Абсолютно сенсаційне повідомлення сьогодні зранку, яке можемо озвучити лише з приміткою «потребує підтвердження і уточнення». Першоджерелом цього інсайду, цього зливу інформації, цього повідомлення став російський опозиційний журналіст Олександр Невзоров. Саме на його телеграм-каналі з'явилися оці кадри. В Середземному морі горить танкер російського тіньового флоту, повідомляє Невзоров. Зокрема, його цитують низка уже телеграм-каналів і ЗМІ, і деякі посилаються при цьому на свої джерела в українських спецслужбах, заявляючи, що справді в Середземному морі було атаковано танкер тіньового флоту Росії з посадовцями російського уряду, увага, сенсація, і головного розвідувального управління Р Ф, які були на цьому танкері. Танкер, бачимо, що горить знатно, полум'я охопило його повністю. Є повідомлення про те, що в ході цієї атаки в росіян є втрати. Зокрема, є і двоє загиблих, щонайменше, і семеро поранених з тих, хто перебував на цьому танкері.